Якщо ви страждаєте від того, що в вашому житті немає необхідних можливостей, ви щось дуже хочете. От у вас є прям потреба щось в своєму житті зробити, не знаю, там гроші заробити, там вивчитися, досягнути чогось. Але щось всюди, якісь перешкоди, двері закриті, щось не так. Чи, можливо, ви хочете партнерства, а воно ніяк не вдається. Є така штука, як знецінення можливостей. Я ідеалізую варіант приходження цього фактору, свого бажання, своє життя і роблю його таким ідеальним, що допригнути не може жодна жива людина. А потім, коли мені життя заходять можливості, а вони завжди заходять, коли у нас є потреба і бажання. Я кажу, ну от мені подруги кажуть, ідемо погуляємо. Ой, та що, мені не дуже з ними цікаво, що йти гуляти. Пропонують, є от така робота. Ой, та що я там зароблю? Ой, та що я там виконую? Ой, що на що мені на тому фестивалі виступати? Немає в мене нічого цікавого. І тут два варіанти. Або ми знецінюємо можливість, або ми знецінюємо себе в цій можливості. Я буду нецікава, я не зможу, у мене не вийде, або це мені буде нецікаве, що вони мені можуть запропонувати, у них не вийде. Проаналізуйте, якщо ви знецінюєте свою можливість, можливо, ви переглянете і зробите тонкий намір. А що, якщо там самореалізація мого бажання?